Портрет зі стрічкою, сумна мелодія і біль в очах жителів міста. Не так багато часу пройшло після поховання Олега Тимка, як на площі біля РЦКД прощаються із іншим бійцем АТО В'ячеславом Єфіменком. Востаннє загиблий воїн виходив на зв'язок 30 січня, з тих пір і вважався безвісти зниклим під Дебальцево. Встановити ж особу загиблого за допомогою аналізів ДНК вдалося лише нещодавно.
Ми проводимо в останню путь нашого героя Єфіменка В'ячеслава Олександровича. Наш герой загинув у зоні АТО, захищаючи Україну від російського агресора, щоб той своїм кривавим чоботом не топтав нашу священну землю.
Загиблого воїна громада вшанувала хвилиною мовчання, після чого обухівчани дізналися відомості про свого вбитого героя.
В'ячеслав народився 21 серпня 1977 року в селі Шпилі на Іванковщині Київської області. В 80-х роках разом з родиною, з сім'єю переїхали в наше місто. І тут його пройшло дитинство і все свідоме життя. Закінчивши Обухівську середню школу імені Андрія Самійловича Малишка, В'ячеслав поступив в Київську муніципальну академію з управління персоналом. Звідтіля був призваний до лав української армії. Через півроку за станом здоров'я був комісований, продовжив навчання. Закінчивши навчання, працював на Київському картонно-паперовому комбінаті у відділі постачання. Потім, відкривши власну справу, займався перевезенням. У жовтні 2014 року приймав участь в антитерористичній операції в Донецькій і Луганській області. 30 січня 2015 року загинув, виконуючи свій військовий обов'язок і військову присягу. Він був прикладом для всіх товаришів, які були поруч. Він був прикладом в житті. Він робив все для того, щоб ми сьогодні змогли мирно під таким світлим сонячним днем говорити про нього добре, приємне родина. Вся громада міста сумує з приводу кончини і загибелі вашого сина. Ми низько склоняємо голови перед його світлою пам'яттю. Вам велика подяка і шана за те, що виховали і виростили нам такого героя. Ми героя вашого сина ніколи не забудемо, увіковічимо його пам'ять, а вам буде надана всіляка допомога. Чим зможемо, тим і будемо допомагати. Ми з вами поруч.
Хай земля буде пухом В'ячеславу. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне, героям слава і герої не вмирають.
Про свого вбитого побратима розповідали його бойові товариші.
Там дуже часу є багато міркувати. Як так трапилось, що людина, яка не хватала зірок з неба, яка жила спокійним життям, була малопримітна в місті Обухові, за мить стає героєм. Таких, як В'ячеслав, в зоні АТО дуже багато. Чому так? Да тому що дуже велика сила духу нашого українського народу. Прості, спокійні, врівноважені, невзрачні люди роблять свою справу. Ніколи не один ворог, не один агресор не зможе перемогти наш український народ. Слава, вічна тобі пам'ять.
Ця мина, яка вкрала життя Слави, так як і вся ця подія, вся ця війна підступна, підла, як і те, що ми проходимо. Ми знайомимося з хлопцями там на передовій, яких би ми в житті б не взнали. Але я рад, що я був знайом зі Славою. Я рад, що ми були з ним в останній миті його життя. І його життя забрали <clears throat> його життя не напрасно, його смерть не напрасна. Він жив і став героєм, і хлопці його вшанують, і він назавжди буде нашим побратимом, назавжди буде з нами. Слава Україні!
В останні миті прощання на площі біля РЦКД обухівчани прикрасили його труну живими квітами.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
У В'ячеслава Єфіменка залишились дружина і двоє неповнолітніх дітей. Поховають загиблого військовослужбовця на кладовищі, що на Лукавиці. Нехай земля буде пухом.